Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Вони обожнюють швидкість та найбільше люблять дрифт. І все б нічого, однак дрифтери, водії-екстремали, їздять просто серед людей. Кожного дня цією дорогою я ходжу від дому до метро і, відповідно, від метро додому. Однак щоразу я тут почуваюся в небезпеці, адже чомусь саме цю парковку дуже полюбили дрифтери. Про них знають усі місцеві, адже саме це місце біля супермаркету – найкоротший шлях до метро для всього мікрорайону.
Ну ти ж бачив, як вони так катаються. А якщо вони в'їдуть в машинку другу, буде аварія?
Мама Лариса із сином Гордієм це місце намагаються пролітати.
Це небезпечно як для людей, так і для машин. Не дай Бог ще якусь создати, ну, на людину наїхати, да? Це вже травматично буде. А поліцію треба визвати?
Студенти Саша і Максим також бояться тут ходити.
Страшно, можуть збити.
Они ходить мешают просто.
Я просто йду собі, а вони так боком возле мене пролітають і там, ну це ж все-таки лід, сніг.
Втомилася від дрифтерів і Тетяна.
Ну, а хто може до цього ставитися позитивно? Ніхто. Тут ходять люди, тут діти ходять.
А от водій Євген загалом не проти таких розваг.
Хай дрифтує.
Однак все ж не там, де багато людей і припаркованих машин.
Звісно, таке не можна.
Так.
Це взагалі капець.
Це зараз ми тут не бачимо якихось небезпечних поворотів чи викрутасів. Однак буквально вчора ввечері, звісно ж, дорогою додому, я зняла таке відео. За останні десять років я разів п'ять викликала поліцію, однак жодного разу не дочекалася. А працівники охорони супермаркету допомогти не змогли. Хто ж несе відповідальність за парковку та безпеку на ній? Ці питання я ставлю піар-менеджерці мережі магазинів Христині Івченко.
Про такі ситуації ми дізнаємося від магазинів, від співробітників, які бачать це на власні очі, від охорони, яка пильнує за цими випадками, і безпосередньо від наших покупців, які скаржаться на такі зимові розваги.
Христина пояснює, складність у тому, що в повноваження охорони входить виклик поліції, але не більше.
І що вони безпосередньо і роблять, зафіксувавши такі порушення порядку та безпеки на паркінгу. Але у свою чергу водії, які дрифтують, побачивши співробітників поліції, просто виїжджають з території паркінгу і їх неможливо зупинити.
Адвокат Ярослав Лисенко каже, ситуація дійсно непроста, адже в Україні досі не передбачена відповідальність за дрифтування в невстановлених місцях. По суті, це адміністративне хуліганство із використанням машини, але законодавство тут провисає, і дрифтери легко зловживають своїм правом.
На жаль, на даний момент у нас поки що ще немає в нашому законодавчому полі е, такого поняття, як дрифт, е, і якихось там санкцій, покарання за цей дрифт в не спеціально відведених місцях, тобто на парковках і в інших місцях загального користування.
Якщо навіть на місці парковки станеться аварія, магазин не нестиме відповідальності. Винним буде сам водій-екстремал. Тим часом Ярослав Лисенко має пораду до адміністрації тих магазинів чи торгівельних центрів, де полюбляють розважатися дрифтери.
І забезпечити правильність використання їхньої ж території і забезпечити там безпеку для всіх, хто на ній знаходиться, це обов'язок цього магазину. Не те, що навіть їхній інтерес, там якийсь бізнесовий інтерес, а це їхній обов'язок. Якщо цей дрифтер влетить в стіну магазину, яка зроблена, як правило, не з цегли, не з залізобетону, а з звичайних конструкцій панелей, і в'їде цей дрифтер прямо в відділ м'яса і сала, то звичайно, що вони будуть пред'являти до нього претензії.
Як варіант, поставити бетонні напівсфери, які не дадуть шансів машинам робити трюки. Або ж, для початку, крупними буквами написати вимогу не дрифтувати на парковці.